І це понеділок, шістнадцяте червня.
Новий тиждень, нові турботи. А щоб однією турботою було менше, зараз Микола Луценко детально розповість нам усім про погоду.
Зустрічайте легендарну Миколину погоду та дізнавайтеся, що вас чекає сьогодні.
Нехай проблеми та незгоди, а далі хором.
Не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.
Моє щирі вітання на ай сі ті ві два. Народні прикмети стверджують, якщо в цей день дощ, літо буде дощовим і холодним. Ясний і теплий день до доброго врожаю жита. Якщо в цей день багато роси зранку, літо буде сухим. Якщо вночі зоряно, буде гарна погода і в наступні дні. А про погоду на сьогодні, шістнадцятого червня, розказую вже я. Західний регіон України. Погода ясна, без опадів. Вечорами трохи хмар, але прогнозують без дощів. Температура в межах плюс двадцять шість тридцять градусів. Увечері прогнозується двадцять два двадцять шість з позначкою плюс. На півночі вдень очікуються дощі й грози, особливо після обіду. Температурні стовпчики показують двадцять три двадцять сім градусів з плюсом, а вночі двадцять двадцять чотири градуси вище нуля. Варто бути готовим до нестійкої погоди. Грози та дощі можуть вплинути на ваші плани. На сході України пануватиме мінлива хмарність, дрібний дощ, плавно перетече у потужні зливи з грозами. Однак буде тепло. Денне тепло коливатиметься в межах плюс двадцять один двадцять п'ять градусів, а вночі прохолода плюс шістнадцять двадцять градусів. Ідеальний баланс між теплом і прохолодою. На півдні день розпочнеться хмарністю з проясненнями, ніби небо ще не визначилося, посміхатися чи дрімати. У другій половині дня можливий дощ, тож парасолька не буде зайвою. Температура вдень досягатиме позначки плюс двадцять сім тридцять один, але до вечора стане прохолодніше чотирнадцять вісімнадцять градусів вище нуля. Справжнє літнє полегшення. Цього понеділка центральна частина України дихатиме вологою і свіжістю. День розпочнеться тихо і спокійно, однак вже ближче до обіду небо затягнеться шовковистими хмарами, які ляжуть над містами і селами аж до самого вечора. Температурні показники коливатимуться в межах десь в день двадцять чотири двадцять вісім, а увечері сімнадцять двадцять один градус вище нуля. Небо у Києві сьогодні буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень прогнозується дрібний дощ, проте ближче до вечора він наймовірніше закінчиться. Температура у межах плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять градусів. Загалом фронт циклону, що рухався з північного заходу, Приніс знижені температури плюс вісімнадцять двадцять чотири, часті дощі з грозами, але попереду більш стабільна і суха погода під впливом антициклону. Тож бережіть себе і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!